Молитися, трудитися і спасати народ Божий, а з ним уєдно і країну. Вы прикоснулись до ікони Божої Матері? Так. Тоді тихонечко я йду до іконочки і перейдемо на другу сторону. Божа Мати Кікська, моли Бога за нас. Та там Афонська Одигітрія, моли Бога за нас. Ну, а тепер йдемо на ту сторону. Ікона Божої Матері Сладкоє Лобзаніє. Цілуйте, можете ходити.
Сладкое лобзание.
Так, вы розумієте по-нашому?
Да.
Наш язык древньоруськый, русинськый, він дуже близькый до церковного. Мы не кажеме «я йду до тебе», кажеме «йду до тя». Прийди до ня. Дам ти, дай ми. Мы не кажеме «вы читали книжку?» Ні. Мы кажеме «читали сте книжку?» Ты читала, читала-сь книжку? Йому, хлопцьови, робив ись, а то є славянськоє єси. Робив ись роботу? Потому нам дуже легко даються церковні тексты, і нам не треба переводити на наш язык, бо колись у древности Кирил і Мефодій, коли прийшли на наші землі, вони взяли наш древньоруськый, русинськый язык як матрицю, як основу для церковнославянського будущого церковного языка. Правда, враги пустили чутку, учені или псевдовчені, што Кирил і Мефодій кирилицю не принесли, а язык такый придумали, што його ніхто не знав. Тобто двойна клевета на Кирила і Мефодія. Їх спеціально кликали, казали, што у нас, у славян, уже є письменность латинська, но вона нам не підходить. Уже у нас є глаголиця, но така сложна, што не можна розобрати. Якщо бы вы нам, писав князь Ростислав Моравськый із нашими новгородськими князями, ты, царю Михайле, і ты, патріарх Мефодій, прислали бы сте нам такых учителів, які бы нас по-нашому навчили, і прийшли Кирил і Мефодій. Та не придумали народові чужый язык. Та у них і так быв чужый німецькый і якісь там другі языкы. Значить, навчили так, як народ знав. Це быв живый язык. Тепер він церковнославянськый рахується, як будто бы він не живый язык. Неправда. Це латинськый мертвый язык. А церковнославянськый чому живый? Бо мы всі співаємо у церкві на ньому. А в Закарпатті він почти ідентичный розговорному. Так што з Божою помощю мы сокотиме, видите, бережеме.
Бережеме свій древній язык, бо він дуже цінный, благословенный. Ну, на многая літа і благая літа, на многая і благая, щасливая літа. Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Доки народ співає, доки